Я думаю, що договір іпотеки був укладений згідно чинного законодавства і не порушує ніяких прав неповнолітніх дітей. Все.
І що ви просите? Ви маєте сформулювати вимоги
Я прошу.
за результатами розгляду справи, що ви просите?
Я думаю, що щоб залишити так, як воно є все.
Ну, ви щойно в процесі реплік заявляли клопотання.
Так.
От це якраз та стадія, на якій ви вправі заявити.
Так я думаю, що позов взагалі не потрібно, мається на увазі, позов пройшов трьохрічний термін, згідно позовна давність. Тобто вона закінчувалася.